Замислювались колись, що спільного між стародавнім рецептом і смартфоном? Здавалося б, абсолютно нічого, але насправді їх поєднує одна величезна ідея, що лежить в основі всього нашого цифрового світу. Давайте розбиратися. Отже, почнемо із загадки, яка лише на перший погляд може здатися трохи дивною. Що ж може поєднувати звичайну кулінарну інструкцію, можливо, написану століття тому, і надсучасний складний пристрій у кишені? А відповідь насправді дивовижно проста і водночас дуже глибока. І те, і інше працює за алгоритмами. Саме так. Це та сама невидима сила, той самий набір чітких інструкцій, який перетворює послідовність кроків на конкретний, бажаний результат. Але, щоб по-справжньому зрозуміти, що таке алгоритм, треба, знаєте, зазирнути в історію. І не просто в історію, а здійснити таку собі подорож у часі, більш ніж на тисячу років назад, до самих самісіньких витоків цього поняття. Цікаво, що саме слово «алгоритм» – це, по суті, пам'ятник одній людині. Був такий видатний перський математик Мухаммад ібн Муса аль-Хорезмі. Уявіть собі, це ще дев'яте століття. Він написав революційний на той час трактат, де описав покрокові процедури для розв'язання задач. Коли у дванадцятому столітті його працю переклали латиною, його ім'я Аль-Хорезмі так і записали «алгоризмі». І з часом це слово, трохи змінившись, перетворилося на термін, який ми використовуємо сьогодні. Тобто алгоритм – це буквально ім'я людини, яка заклала основи програмування. Добре, з історією розібрались. Але що ж робить будь-який набір інструкцій справжнім алгоритмом, а не просто, ну, якимось списком порад? Виявляється, є цілком конкретні, чіткі правила.
І тут ми знову можемо згадати наш приклад із рецептом. От дивіться, хороший рецепт, він же детермінований, правда? Тобто, якщо взяти ті самі інгредієнти і робити все точно за кроками, результат завжди буде однаковий. Він масовий, бо рецепт борщу працює не для однієї конкретної каструлі, а для будь-якої. Він, звичайно ж, результативний, бо в кінці ми отримуємо готову страву. Він зрозумілий, інструкції чіткі, і нарешті він дискретний, тобто весь процес розбитий на окремі послідовні кроки: почистити, нарізати, варити і так далі.
І знаєте, століттями ось такого інтуїтивного розуміння, алгоритм – це як рецепт, було абсолютно достатньо. Але потім настало двадцяте століття. І математики, вони, так би мовити, вперлися в стіну. Виникла проблема, для вирішення якої простого інтуїтивного поняття вже не вистачало.
Проблема була, ну, дуже глибокою. Уявіть, математики хотіли довести, що деякі задачі, в принципі, неможливо розв'язати за допомогою алгоритму. Але як це довести, якщо немає строгого, залізного математичного визначення, що ж таке цей самий алгоритм?
Це було схоже на спробу довести, що не можна збудувати вічний двигун, не маючи чітких законів фізики. Це був фундаментальний виклик.
І цей виклик, ця необхідність у точності спровокував справжній інтелектуальний вибух. Найвидатніші мислителі того часу почали, по суті, змагатися, пропонуючи різні способи формалізувати, втиснути в рамки математики це інтуїтивне поняття обчислення. Мабуть, найвідоміший підхід запропонував геніальний Алан Тюрінг. Він уявив собі такий собі теоретичний пристрій. Це невтомний робот-обчислювач, який працює з нескінченною паперовою стрічкою, поділеною на клітинки. І вся магія цієї машини, вся її неймовірна потужність полягала у виконанні всього чотирьох надзвичайно простих дій. Дивіться, вона могла прочитати символ у клітинці, потім записати новий символ, далі пересунути стрічку вліво або вправо і нарешті змінити свій внутрішній стан. І все. Цих чотирьох простих кроків, як виявилося, достатньо для будь-якого обчислення, яке тільки можна уявити.
Але Тюрінг був не єдиним. Практично паралельно математик Андрій Марков запропонував, ну, зовсім інший погляд на речі. Його ідея була ближчою до лінгвістики. Він уявляв обчислення як роботу з текстом, за принципом, який нам усім добре знайомий – знайти і замінити. Тобто є правило – якщо бачиш таку-то послідовність символів, заміни її на іншу. Здається, зовсім не схоже на машину зі стрічкою, правда ж?
І щоб додати ще більше інтриги, з'явився і третій підхід, який розробляли, зокрема, Алонзо Черч. Цей підхід був чисто математичним, він базувався на ідеї рекурсивних функцій. Що це таке? Ну, уявіть собі матрьошку. Щоб її відкрити, треба відкрити меншу всередині. Рекурсивна функція працює так само. Щоб розв'язати велику задачу, вона викликає саму себе, але для трохи простішої версії цієї ж задачі.
Отже, давайте підсумуємо. У нас є три, на перший погляд, абсолютно різні світи. З одного боку, механічна ідея машини Тюрінга.
Далі лінгвістичний підхід алгоритмів Маркова, який працює з текстом як редактор. І нарешті елегантний, абстрактний світ рекурсивних функцій. Що може бути спільного між механікою, лінгвістикою і чистою математикою?
І ось тут на наукову спільноту чекало справжнє откровення. Виявилося, що всі ці три такі різні моделі насправді є еквівалентними. Уявіть собі, будь-яку задачу, яку може розв'язати машина Тюрінга, можна розв'язати і за допомогою алгоритму Маркова, і за допомогою рекурсивних функцій. Це означало, що вчені відкрили фундаментальний закон природи обчислень.
Це грандіозне прозріння отримало назву теза Черча Тюрінга. По суті, вона говорить просту, але неймовірно потужну річ. Будь-що, що ми інтуїтивно можемо назвати алгоритмом, може бути виконано машиною Тюрінга. І це було саме те, чого так не вистачало. Нарешті з'явилося універсальне строге визначення того, що означає бути обчислюваним.
І ось ця об'єднана потужна теорія стала тим самим фундаментом, на якому згодом збудували всі комп'ютери.
Але давши відповідь на одне питання, вона одразу ж відкрила нам очі на фундаментальні межі, на те, чого комп'ютери не зможуть зробити ніколи.
І це справді парадоксально. Саме тоді, коли ми нарешті точно визначили, що можна обчислити, ми вперше отримали інструмент, щоб науково довести, що є речі, які обчислити неможливо взагалі, в принципі.
І найвідоміший хрестоматійний приклад такої проблеми – це так звана проблема зупинки. Уявіть, чи можна написати програму-аналізатор, яка б подивилася на будь-яку іншу програму і на сто відсотків точно сказала, ось ця програма виконається і зупиниться, чи вона буде працювати вічно. Так от, Алан Тюрінг довів, що такої універсальної програми створити неможливо.
І важливо розуміти, це не якась тимчасова технічна проблема. Ні, це фундаментальний закон світу обчислень. Це так само неминуче, як закон збереження енергії у фізиці. Це відкриття окреслило абсолютну, непорушну межу можливостей будь-якої обчислювальної машини. І все це підводить нас до фінального питання. Якщо ми знаємо, що існують принципово нерозв'язні проблеми, якщо навіть ідеальний комп'ютер має свої непорушні межі, то що це говорить нам про майбутнє штучного інтелекту? Які його справжні горизонти і чи не впремося ми колись у таку саму фундаментальну стіну?